Мої дорогенькі, мої дорогенькі, доброго вам дня. Я прийшла на гостини, на квіткові гостини до Валюші. І хочу показати вам красу, отаку красотень. І ще просити вас, тому що ми не знаємо назв. Оцих широколисних гортензій ми не знаємо назв, як вони звуться. Тому що деякі Валя купувала такими доходягами і виходила їх, вилікувала їх. А деякі вона просто садила з череночків. Усі Валіни гортензії зимували в подвалі. В прошлому році вона їх садила, вони прийнялися, нарощувалися і зимували в подвалі. Дивіться, скільки тут буде краси. Скільки тут буде краси. Оцю вона купувала за чотириста гривень. У бабусі. У бабусі. Це я навіть і не знаю, в кого вона купувала, теж щось купувала. І це буде дуже-дуже гарно. Бачите, який колір буде. Буде дуже гарний колір. Але ми знову не знаємо, як вони називаються, оці красотулечки. Звичайно, їх треба на зиму. Якщо вони ростуть у вас у землі, то на зиму треба прикривати обов'язково. Але Валя садила їх у горщики і зимували у неї у подвалі. Ну, такий, знаєте, будинок двоповерховий котедж, підвал і гараж, але там є велике вікно, і вони у неї там зимували. Але дуже гарні, правда? Оцю вона з черенка вирощувала, але дивіться, яка вона така, якась мілкоквіткова. Дуже-дуже гарна. Ці вона купувала у бабусь. Бачите, єлі виходила, тому що не завжди бабусі таке щось продають. Вони можуть так трішки посадити в горщик, щоб продати, поки вона живенька. А потім вона у вас рости зовсім не хоче. І треба з нею носитися і носитися. Ну ця взагалі гарнюща. І оце ж вона, бачите, яке в неї листя, яке в неї листя і які будуть гарні квіти. Звичайно, мої дорогенькі, хто займається гортензіями? Хто займається, я вас дуже прошу. Ну, цю я то знаю. Бачите, це з черенків. У Валі ще декілька є таких кущиків, які ростуть у землі. І ті вона їх вкривала на зиму. А оці всі красунечки, оці всі красунечки вона садила в горщики, і вони у неї Зимували в горщиках у підвалі. Але дуже гарні, правда? Це якась така біла буде. Ну, білого кольору. Звичайно, що коли вона їх, вони відквітнуть, вона, мабуть, знову буде черенкувати. Краса, правда? Які гарнющі. Які гарнющі. Ну, а це взагалі. Десь була в Києві по справах і десь такий маленький череночок вона відламала. На вулиці росло, казала, що біля якогось банку. Була у банку по справах і малесенький череночок все-таки вона відламала. І дивіться, яка це краса. Ой, дуже гарна, просто дуже-дуже гарна. Ніхто їх нічим не підливає для кольору. От які є, такі є. Валюша буде черенкувати, щоб у наступному році продавати їх отак у горщику. Мої підмерзли. Я теж посадила в горщик, горщиків п'ять, але мої підмерзли і все, звичайно, що ті перші віточки, які повинні були квітнути, то вони підмерзли. Ну, а це взагалі буде краса. Це взагалі краса. Дуже гарна. Мої дорогенькі, хто займається гортензіями, тебе, треба, звичайно, шукати назви. А може, ви нам і підкажете. Вибачте. Краса, просто краса. Просто краса, який буде цей кущ великий, гарний, гарнющий, коли буде квітнути. Ну, а це взагалі, це просто неперевершена краса. Неперевершена краса. Ой. Зараз вам покажу, що тут у Валі хости. Вона садить хости. І зараз ми підемо за будинком. Тут зовсім-зовсім за будинком Валя садить хости. Тому що хости треба садити. Хости – це гарні квіти. Ой, у нас вітер і дощ. Ліберті, красуня. Ні, це не Ліберті, ні-ні-ні. Це не Ліберті. Так що Валю я підсадила на хости, тому що хости – це все-таки теж дуже гарні квіти.
Тут їм дуже добре, тому що тут немає сонця за будинком. Бачите, які красуні, які красунечки. А кульпа яка здорова. Бачите? Цю вже треба ділити, тому що дуже великий кущ і дуже важко буде викопувати. Це недорогий сорт, а коли йому є місце, бачите, який він гарний. Який він гарний. Так що хости – це теж дуже гарні квіти. Ой, мать моя родная, який тут сквозняк. Який тут сквозняк. Сусіди, сусіди тримають курочки. Ну, тут Валя буде розсаджувати, я буду розсаджувати восени хости, тому ми, звичайно, щось і посадимо. Звичайно, щось посадимо. Тут теж будуть хости, тому що тут сонця мало. І гортензії. І отака краса. Це як розквітне, буде взагалі красотінь. Я потім прийду, зніму, коли вона буде вже в повному розквіті, тому що дуже гарні. І коли отак їх не мотати на зиму, замотувати все, я їх не люблю, просто що треба на зиму замотувати. А у Валі у підвалі, бачите, вікно, в підвалі є вікно, тому що коли темний підвал, то теж для них недобре. Але велике вікно в підвалі, і вони себе дуже-дуже почували. Вони навіть потихеньку і росли. І стала отака краса. Правда гарно? Ну це взагалі не перевершено. Просто не перевершено. Це все з черенків. Красунечки. Теж буде квітнути. І це, коли розквітне, то буде просто дуже-дуже гарні кущики. Квітів багато. Вони гарно перезимували. Їм подобається тут рости. І вони собі віддячують Валюші за догляд такий гарний, віддячують такою красою. Неперевершено.